Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
То ти нічого не бачиш на машині. Отак от нічого не видно. Але коли заходиш отак 1,5 метра ззаді і починаєш змінювати кут обзору, то це краще, ніж будь-які там товщиноміри. Жоден товщиномір не може показати там нову деталь, один раз покрашену, що там щось не то. Коли нова деталь ставиться, там же ж один шар фарби. І тому раджу вам при виборі машини дивитися таким чином. Коли ви міняєте кут обзору, отак вздовж дивитесь на площину, то завжди видно, якщо воно шпакльоване чи там роблене. От. Ну, потім ще там для гарантії зазори там дивитесь, тут все, як бачите, порядок. І от коли я дивився вздовж, видно отут така вм'ятинка, яку видно тільки коли вздовж дивишся. Отака вм'ятинка. Далі йдемо. Лобове скло. Лобове скло показує нам, що автомобіль не пустий по комплектації. Має асистенти, має круїз-контроль адаптивний і рух по полосах має, похоже. Фари у нас трошки попіскоструєні, ксенон, трошки бампер попіскоструєний. Невеличкі є такі пункти на фарбі від камінців.
Машина швидка, і тому на автобані завжди це піскострується все. Протитуманні фари також. Ідемо далі. Не видно поки що слідів якихось, що тут щось малювалося. Так, тут бачу одну дуже-дуже маленьку мікроскопічну вм'ятинку на крилі правому передньому. І на правій стороні є трошки дефектів незначних, але теж нічого ніби не красилось, не перемальовувалось. Отут заломано десь трошки. Відкривали дверку, вперлись в щось. От з цієї сторони не видно, а так видно. От приблизно стільки. Тут є вм'ятинка одненька. Тут подряпини такі, що заполіровуються. Тут є коцка паркувальна. Тут є. Тут без вм'ятини. І тут мінімально. От. Так. Ну, ззовні показав, хоча можна пройтись товщиноміром, показати, але ніби нічого тут, ніби нічого не красилось. Завжди незручно трохи товщиноміром користуватися, коли другою рукою знімаєш. Трошки, коли неправильно поставив, він показує збільшений результат. От 149, да? Ні, так і є, тут 139, 122, 107, 105. Треба міряти найголовніше, це чубочок і справа зліва на капоті. Там, де могло робитися, не повністю краситися, а куском. От бачите, тут 117, тільки що 160. Трошки неправильно поставив товщиномір і показує вже інші показники.
Так, і дах. Ну, якщо хтось надумає купувати, то я покажу більш детально. Товщиномір, фотки вишлю. А зараз покажу автомобіль всередині. Ще раз нагадую, це 330 тисяч пробігу. Автомобіль потребує трохи хімчистки, але я ж завжди звертаю увагу на ступінь зносу деталей, які юзаються, тому що водійська сторона, ну, завжди найбільша. От коли дивишся на такий стан карти, на такий стан кнопочок всіх, то можна відразу сказати про те, що це 330 тисяч не по місту, не на малій дистанції. Хоча сидіння, от тут трошечки шкірозамінник, от такий потріскався. Ну, то є шкірозамінник, і це є норма для шкірозамінника. Але от ущільнювач дверей водія завжди страждає, коли машина використовується по місту. Ремінь завжди страждає, коли його висовують 10 разів чи 100 разів на день. Кермо, я б сказав, тут просто воно брудне. Хтось з брудними руками їздив. Це кермо не є зношене, воно є брудне. А ручечка передач така зализана вже трохи. Ну, але всі кнопочки, як бачите, не пуста вона машина, є обігрів сидінь. Є у нас зараз я увімкну запалювання, подивитись, що там є. Так. Руху по полосах немає, походу. Є задня камера. Не пуста машина. Електрозеркала з підігрівом, мультикермо. Ну, що там перераховувати, як можна просто показати кнопочки. І той, хто хоче машину, він давно знає, <laughs> для чого та кожна кнопочка. І не треба тратити навіть часу на це. Краще показати стан машини.
Ну, дзеркало також, як бачите, таке з затемненням. Недешевий варіант. Стеля в доброму стані, не пошкоджена. Кліматична установка тільки наперед, назад немає. Двохзонний клімат-контроль. Склопіднімачі назад теж електричні. Кришка багажника. Ну, все в нормі, але треба робити хімчистку. Не ідеально. Нічого не пошкоджено, але треба хімчистка. Отут завжди на вході від лижів всяких повирвано буває. Ну от трошечки мінімально є, але можна миритися, як то кажуть. Тут пластик трохи подряпаний, щось возили. Ага, дах. Ні, там щось просто вимазане. Нічого немає. Тут також хімчистку зробити треба і все. Є запаска. Хоча машини в Німеччині запаскою не обладнуються, це хтось собі сам вже поставив туди запаску. До речі, дуже економічний автомобіль. Insignia 1,6, 100 кВт двигун. Судячи по тормозних, по гальмівних блінах, є вироботка десь міліметр. Колеса ще нормальні, літні. Ну, більш-менш така рівна машина. Для свого пробігу вона дуже непогано виглядає. І особливо для своєї ціни 5750. При тому, що нормальна машина, водій, який її гнав, каже, що вона на ходу все в супері. Рульове в нормі, коробка, все працює добре. Оптично і технічно нормальна машина.
Тому, якщо когось зацікавить, телефонуйте. Ціна озвучена до віддачі, це не до торгу, 5750. Машина віддається. Допоможемо зробити номери на місці, якщо буде потрібно, за 100 євро. Kurzzeitkennzeichen, жовті. Швидко це можна зробити, якщо приїжджаєте зранку, то там за годину, ну, попередньо треба замовити термін, зустріч в Zulassungsstelle. І все швидко порішаємо. Навіть, можливо, і без вас зробити по дорученню. Приїжджаєте в будь-який час вечором і вчепили номери, і вперед можна їхати. От. Щодня буду показувати наш свіжий підвоз. Ну, як не щодня, то через день. У нас машини підходять часто. От, тому підпишіться, якщо тема для вас цікава, якщо цікавлять автомобілі. Ну і огляди також роблю, якщо потрібно, замовляєте огляд автомобіля для перевірки, якщо ви знайдете десь. Можна також забезпечити супровід покупки по ваших посиланнях. Телефонуйте, якщо потрібно буде. А поки що буду закінчувати відео. На все добре, до побачення.